Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук. Ми з вами на телеканалі 6соток. Зимніми довгими вечорами, коли виключають світло, або у нас багато-багато часу, так як ми займаємося рослинками, вони зараз сплять, то у нас є багато вільного часу. Ось така у нас сьогодні буде шишкова романтика. Ми будемо робити ялинку. Ось така у мене основа, вона із сіна, не сіна, а із зрізаного міскантуса. Це такі декоративні трави, які ростуть в наших садибах. Ось. І я їх обмотала такою мішковиною. Це може бути також інша основа, це може бути просто сіно, може бути просто скомканий такий конус з бумаги, отак накласти і перемотати їх або скотчем, або просто шнурком і зробити такий конус. Це може бути просто конус із картона, який можна також зробити в такому вигляді і прикрашати нашу таку, зробити декоративну ялинку. А ще нам знадобиться шишки, клеєвий пістолет, прикраси. Ми, можливо, будемо прикрашати декоративними такими висушеними в духовці лимончиками, апельсинками запашними, які дуже будуть зігрівати і гарно віддавати аромат в нашій оселі. І, звичайно, ялинку. Можливо, я її використаю поміж шишечок, такі пустуваті місця, якщо будуть, я їх буду декорувати. Ну що ж, розпочинаємо наше декорування. Щедренько накладаємо і починаємо. Шишки можна як в цю сторону клеїти, так і в цю. Но мені більше подобається, коли вони такі відкриті.
І ось так у нас проходить час. Моїй бабусі вже 82 роки, а вона все одно ходить в ліс, збирає шишки і каже, мені так ними легко розпалювати. А я згадала її слова і думаю, що ж я не заготовила раніше? Я їх вчора зривала, це свіженькі, такі прямо з дерева. От. Зривала і сушила. Бо дуже хотілося моїй донечки ялиночку таку зробити. І з вами ділюсь. До речі, сушити можна їх в духовці, але це не дуже завжди зручно, тому що все-таки ефірні масла виділяються і не всі їх хочуть нюхати. Тому я вирішила піти в другу кімнату, де горить булер'ян, і біля нього на противнях виставити, на дека виставила. І так сушилися вони в мене до ранку. Сьогодні зранку я їх взяла вже готовенькі, сухенькі, склала у коробочки і принесла до вас. Скільки можна прекрасно зробити з простих під руками матеріалів. Також ж можна зробити із не тільки з шишок, а й з жолудів, з каштанів. Чому б ні? Головне основу вибрати. Це може бути не тільки ялинка, це може бути віночок, це може бути картина. Перший ряд ми вже зробили. Такі ялинки, їм треба кожен ряд чуть-чуть, навіть не кожен ряд, а кожну шишку треба гарнесенько прикріпляти і навіть по чуть-чуть тримати. Завжди надихало щось зробити своїми руками. Це як в дитинстві, впадаєш в дитинство.
Ну ось, скоро буде вже і фініш. Ми вже завершуємо наш конус такий. І отут вже будемо декорувати. Напевно, на цій нотці я зупинюся, на цьому моменті зупинюсь. Хочу зробити тут верхушечку іншу, задекорувати. Ось. Остання шишечка прикріплюється і почнемо декорувати. Хочу додати ялинку для того, щоб отакий на темному фоні зробити яскраві такі вкраплення чогось іще по-зимовому красивого. Ось такі маленькі гілочки, куди я бачу. Тут немає значення, тут вже де хочеться, туди і вкладається хаотично. Далі я хочу приступити до декорування цієї верхушки, яка складатиме з себе. Це будуть нитки, а на них буде гірлянда із цитрусових.
Гірлянду краще думати з запасом брати ниточку, бо все-таки ми будемо щось зав'язувати, щось закручувати. Ось такий вільний край залишаю, десь метр. Другий край буду намотувати. Можливо, я тут іще добавлю шишечок. Я буду чуть-чуть проклеювати верхушечку, щоб не злітала ця ниточка, не спадала. Ну все, тоді починаємо робити гірлянду. Гірлянда помпончики, я б назвала її. Це таких дві ниточки, на яких я зараз по імпровізованому такому вигляду буду нанизувати свої цитрусові пряні. Великі. Ось я такими хитрим способом прошиваю. І зав'язую. Дрібні деталі ми прикрепимо, а великі все-таки будемо зав'язувати.
Якщо у вас є, можливо, сушені яблука, також можна використати, можливо, груші. Ось так. Так. Так, одна є. Ось так виходить наша така нехитра гірляндочка. Зараз щось тут зачепилося, яку я ще хочу сюди вставити гілочки маленькі і закінчити такий декор. Ось і закінчили ми нашу ялинку. Наш такий зайнятий час. Получилася ось така красуня. Ну що ж, друзі, на цьому все. З вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустрічей на телеканалі 6 соток.